Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Як завжди з вами. Сьогодні 15 квітня 2023 року. І сьогодні в нас не звертались раніше до нас люди, але що так, новий виріб. Про це обов'язково варто розповісти. Це фрезер SaeYang SDE-H37L1. Тобто штука така, якою там дівчата, хлопці, не знаю, кому що хто подобається, ну, з ногтями мають справу. Тобто це така насадочка, перехідник, верніше, в цьому пристрої. На жаль, в нас його цілком немає, так щоб показати, як воно що. Але ж сам цей перехідничок є. І от хочу вам показати, що в принципі, я так думаю, що все в нас вийшло зробити. І принаймні, якщо така потреба і у вас є, можливо, ви займаєтесь таким, можливо, у вас є в користуванні ця штука, то, певно, вам так само воно буде цікаво, що є можливість все ж таки, якщо відбувається щось таке от погане, воно з часом виходить з ладу, то все ж таки ми це можемо. Ось так виглядає цей фрезер в зборі. Тобто, ну, під'єднали ми верхню частину, там є пружинки, там є все, хто займається, той знає. Ми поставили просто перехідну цю, от, скажімо, таку деталюху, регулятор якийсь, чи щось воно таке. І вже після того під'єднали саму втулочку нашу повністю до того, щоб зрозуміти, наскільки у нас все чітко стало. Єдине, що погано, що дійсно у нас немає блока живлення, який міг би нам показати, наскільки ефектно воно все з'єдналося і крутилося. Ну, в принципі, зараз людина підійде. Якщо ми це відео вже будемо виставляти, зрозуміло, що все в нас запрацювало і все в нас добре. Людина підійде, під'єднає нам блок живлення і все буде тоді чітко зрозуміло. Тому ось так, заміна цього перехідничка складного нічого немає, тут багато не розкажеш, але ж якщо є потреба в ньому, то, будь ласка, звертайтеся. На початку відео є сайт наш, на якому ви знайдете ці речі всі, можливо, щось інше вас буде цікавити, тому що ми вже дуже тривалий час займаємось виробами з пластику, а це саме побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки, ну і багато чого іншого. Ну і, скажімо, такі от різні прилади, що мають відношення до пластику. Тому будьте здорові, всього найкращого, підписуйтесь на канал, якщо сам контент і новинки, які в нас з'являються, вам цікаві. Якщо просто цікаве відео, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!